По досвід до Славути. Робоча група на чолі із міським головою Кузнецовська Сергієм Анощенком приїхала до міста, аби перейняти його кращі напрацювання.
В Славуті дуже багато позитивних практик, які ми хотіли би вивчити, тому що тут вже багато років робиться те, що ми хочемо тільки зараз в себе застосовувати. І хочемо перейняти ваш досвід.
Оскільки Славута займає одне із перших місць в загальноукраїнському рейтингу міст щодо рівня впровадження електронного самоврядування, гостей цікавило найперше організація роботи міської ради в цьому напрямку, а саме програмні продукти, що успішно впроваджені у міському виконавчому комітеті, програми енергозбереження, діловодства, надання адміністративних послуг тощо. Вивчали колеги із Кузнєцовська і структуру виконавчого комітету міської ради, яку вважають найбільш оптимальною, аби забезпечити ефективну роботу органу місцевого самоврядування. Було що керівникам двох міст обговорити стосовно надання населенню житлово-комунальних послуг, адже наразі ми на порозі реформи цієї сфери.
Ми щасливі, то, що ми маємо досягнення. Ми повинні цими досягненнями ділитися. І ми, міста, мери міст, вони мають зв'язки і прогресивні зв'язки. Да? От ми сьогодні є проблеми, ми аналізуємо, ми знаємо, що ця проблема всіх стосується міст. І ми її стараємося проаналізувати і дати пропозиції по вирішенню цієї проблеми.
Впровадження програми енергозбереження гості вивчали на прикладі роботи одного із освітніх закладів міста – навчально-виховного об'єднання номер 1, де, окрім іншого, функціонує басейн. Детально знайомились із організацією харчування дітей, адже, як зізнались, воно у Кузнецовську коштує значно дорожче, чим у Славуті. І поки заступники міського голови Кузнецовська вивчали досвід налагодження роботи Центру надання адміністративних послуг, міський голова Славути показував своєму колезі нове просторе приміщення центру, де завершується капітальний ремонт. Наступним об'єктом огляду стала дитяча юнацька спортивна школа, яку минулоріч вдалося капітально відремонтувати. Захоплення у гостей із Кузнецовська викликав міський палац культури, подібним якому, на жаль, тепер можуть похвалитись не усі малі міста. Славута також вирізняється серед інших тим, що на її території знаходиться міжнародний меморіальний комплекс «Поле пам'яті», організацією і облаштуванням якого опікувалась і опікується міська влада. Однак є серед двох міст Славути і Кузнецовська те, що їх найбільше об'єднує. Вони розташовані в зонах спостереження поблизу атомних станцій, переживають спільні ризики, борються з однаковими проблемами. Одна з них – невиконання державою зобов'язань щодо розбудови цих територій.
Ну, ми міста, які розташовані в 30-кілометровій зоні, велика проблема недофінансування, якраз то, що законом передбачено, фінансування районів 30-кілометрової зони. На третину зменшено, в 2014 році взагалі не було фінансування. А це великі кошти, за які можна було б відремонтувати садочки, школи,
І якщо Славута єдина з-поміж інших міст зон спостереження торік судилась із Кабміном за повернення належних їй коштів, то тепер до позову приєднуються й інші – Кузнецовськ в тому числі.
Я теж не розумію. Є закон, чітко прописано, який відсоток має йти на фінансування 30-кілометрових зон. Цей закон не виконується. Або ми правова держава і повинні виконати закон, або суд повинен зобов'язати державу виконувати закон. Якщо цього немає і суд не зобов'яже, тоді в нас немає держави.
Нам дуже важливо не то, що ми щось вимагаємо, але нам дуже важлива перспектива, тому що так само будівництво, експлуатація блоків, виход з блоків з експлуатації – це є люди. Яким далі буде? Через 5 років, через 10 років, як буде, де буде зберігатися відходи ядерних енергоблоків і так далі. Тому є отакі проблеми, що нам дуже важливо їх спільно обговорити і знайти спосіб вирішення.